Супротив українського народу російським окупантам триває. Збройні сили України виснажливо працюють, аби не дозволити рашистам руйнувати нашу країну. А ми тим часом працюємо над тим, аби Україна продовжувала жити в своєму темпі. Кременчуцькі новини в ефірі ми розпочинаємо. По вулиці Східній триває масштабне оновлення внутрішньоквартального проїзду. Шляховики-ремонтники ставлять на меті оновити не лише дорогу, а й тротуарну частину. Детально про капітальний ремонт дивіться далі.
Вже кілька днів, як бригади ка пе Ш Р Б У розпочали масштабні ремонтні роботи по вулиці Східній, що на Раківці.
Задіяний екскаватор, який виконує демонтаж старого асфальтобетонного покриття, навантажує на самоскид, який це вивозить на смітник. Також задіяний навантажувач, який допомагає влаштовувати щебеневу основу.
Кременчуцькі комунальники проведуть роботи з заміни старого асфальтобетонного покриття, зроблять нову ливневу каналізацію, а також проведуть облаштування відмостків біля будинків та під'їздів, щоб у мешканців була якісною не лише дорога, а й тротуарна частина. Місцеві мешканці щиро вдячні, що навіть у такий складний час їхню вулицю приводять до ладу.
Дело в том, что, что тут все время лужи стоять.
Ні, ми отут все оце знімемо і зробимо посередині для води таку ливневу каналізацію. Вода буде сходити, луж не буде.
Добре.
І тут ми зробимо ж підхід до е, під'їзду.
Да.
І до лавочок підасфальтуємо. Ну, біля перших будинків бачили, хлопці там ставлять такий невеличкий бордюр, асфальтують, ну, щоб рівненько було, щоб можна до ступенек підійти. І біля будинків от мостку теж полагодять, щоб не затікало.
Ой, та це вам, та це вам дяка дуже.
А також на прохання мешканців після ремонту дорожнього покриття задля безпеки тут буде встановлено кілька засобів заспокоєння руху лежачих поліцейських.
Раківка – це не околиця. Ми сьогодні спілкувалися з мешканцями. Вони хочуть, щоб у них було не гірше, ніж в нових мікрорайонах. І все для цього робиться зараз. До цього тут працювала підрядна організація, вона певний обсяг робіт в минулому році виконала. Зараз всю цю роботу дороблять комунальні служби. Комунальні служби працюють, вони мають гарантовану заробітну плату за рахунок міського бюджету. Є сучасна техніка, яка дозволяє оперативно вирішувати всі завдання.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Кременчук готується до опалювального сезону. Сьогодні в різних районах міста працівники ка пе «Теплоенерго» виконували роботи із заміни тепломережі на мережі водопостачання. Як і де саме відбувались роботи та чому це важливий шлях до початку опалювального сезону, дізнаєтесь у сюжеті.
Ситуація з опаленням в Україні доволі складна. Вперше в історії всі міста нашої країни мають шукати альтернативні способи зберегти тепло у помешканнях українців. У Кременчуці посилено працюють над вирішенням цього питання. За дорученням міського голови Кременчука Віталія Малецького працівники ка пе «Теплоенерго» активно займаються підготовкою до опалювального сезону. Після попередньо проведених гідравлічних робіт спеціалісти виявили аварійні ділянки і наразі виконують заміну тепло- і водопроводу. Роботи сьогодні виконували і на вулиці Мазепи.
Наразі виконуються роботи після гідравлічного випробування трубопроводу центрального опалення на перехресті вулиць Івана Мазепи, Небесної Сотні. Виконуються роботи по заміні дефектних ділянок трубопроводу Д У чотириста.
Найбільш масштабні роботи проводяться на вулиці воїнів-інтернаціоналістів. Тут спеціалісти замінюють аварійну тепломережу діаметром вісімсот міліметрів.
Было принято решение о замене труб полностью через э, дорогу. Привлекается сюда кран, САК. Примерное окончание работы где-то около четырёх-пяти дней.
Ця ділянка ледь не найважливіший елемент у опалювальному процесі. Від її справності може залежати тепло у ваших квартирах.
Без этого невозможно включить отопление молодежного, ну и в конце даже всего города. Это подающие сети. Это очень важные работы.
В іншому районі Молодіжного спеціалісти «Теплоенерго» також проводили роботи з заміни дефектних частин тепломережі.
Проводиться робота по заміні теплової мережі між тепловими камерами сорок чотири сорок п'ять в районі житлового будинку Лесі Українки двадцять. На даний час ви бачите, як ми вже завершуємо виконання даного виду робіт. Дана ділянка складає понад вісімдесят два метри. Було виконана заміна трубопроводів гарячого водопостачання та центрального опалення.
Кременчук інтенсивно готується, адже вже через місяць в Україні розпочнеться опалювальний сезон. Теплоенерго продовжить роботу з заміни та ремонту тепломережі та трубопроводу гарячого постачання, аби ця зима для кременчужан минула не в холодних домівках. Дар'я Якимець, Іван Каченко, Кременчуцькі новини.
Електронні пенсійне посвідчення та посвідка на проживання, документи англійською і послуга шерингу авто. В Дії з'явились нові зручні сервіси для українців та громадян інших країн, які перебувають в Україні. Усі подробиці вже за мить. Попри повномасштабну війну, команда Мінцифри продовжує створювати нові сервіси та послуги в застосунку «Дія», яким вже користуються понад вісімнадцять мільйонів українців. Віднедавна користувачам доступні чотири нові сервіси: електронні пенсійне посвідчення, документи англійською, послуга шерингу авто і посвідка на проживання.
У нас є план і на цей рік, і на наступний рік. І в рамках нашого плану ми повинні були запустити посвідку на постійне проживання, проживання в Дії, на тимчасове проживання. У нас є сто тридцять тисяч людей, які отримали довідку на тимчасове проживання, вони вже можуть використовувати Цей документ в Дії суто електронний. І є сімдесят тисяч людей, які отримали довідку на постійне проживання, також можуть її використовувати.
Отже, що нового? У застосунку вперше стали доступними англомовні версії закордонного паспорта, водійського посвідчення та техпаспорта на авто. Посвідка на тимчасове або постійне проживання. Відтепер громадянам інших країн в Україні не потрібно носити фізичну картку з собою, а можна показати посвідку просто в Дії. Також особи з посвідками на проживання зможуть створювати дієпідпис та користуватись сервісами Дії. Повернули в Дію послугу шерингу авто, яка була тимчасово призупинена через війну. Сплата штрафів від патрульної поліції. З лютого ця функція також була призупинена. Тепер ви знов можете одразу сплатити у декілька кліків, якщо порушили П Д Д. Незабаром відновлять сплату штрафів за фото та відеофіксацією. Пенсійне посвідчення. Вони доступні двох видів – за віком та спеціальні. Як і інші документи в застосунку, пенсійне посвідчення можна буде перевірити або поділитись ним за допомогою ку ар коду.
Перш ніж додати пенсійне посвідчення в Дію, переконайтеся, що у вас застосунок оновлений до останньої версії. А далі просто прогортайте картки документів до кінця. Натисніть «Додати документ», «Пенсійне посвідчення», «Додати посвідчення». От і все. Ваш документ відображається в Дії.
Анна Литвин, Кременчуцькі новини. На телеканалі «Кременчук» проходить офлайн заняття з тележурналістики для студентів Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського. Про непросте, але цікаве навчання під час війни наш наступний сюжет.
З початку навчального року деякі вищі навчальні заклади України перейшли до навчання за змішаною формою. Це означає, що студенти можуть займатися як онлайн, так і офлайн. У Кременчуцькому національному університеті студенти, що вивчають дисципліну телерадіожурналістика, мають можливість відвідувати практичні заняття на телеканалі «Кременчук».
Вже другий рік я працюю у Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського за сумісництвом, без відриву від виробництва. І я вважаю, що дуже класно, що навіть зараз, у такий важкий для всієї України час, ми маємо можливість проводити заняття за змішаною формою навчання. Це означає, що практичні заняття з предмету, який я викладаю, це саме телерадіожурналістика, вони проходять у студії нашого телеканалу «Кременчук». Студенти приходять і отримують практичні навички з виробництва новин, з журналістики. Вони навчаються саме тому, що їм знадобиться потім у їхній подальшій роботі, а деякі навички знадобляться навіть у житті. І, звичайно, незважаючи на те, що наші заняття проходять офлайн, у випадку повітряної тривоги ми проходимо в укриття, яке знаходиться поблизу.
Як стверджують самі студенти, займатися офлайн їм набагато цікавіше, адже багато студентів вступили до вишу, коли була пандемія ковіду, а тепер масове вторгнення рашистів.
Подобається дуже. На дистанційному нема таких емоцій навіть. Я був на телеканалі Кременчук. Розповідали про всі елементи телерадіожурналістики, Показували, як воно все проходить, і студія звукозаписі, і операторська.
Останній раз на офлайн навчанні я була півроку тому, тому для мене це було таким щастям вийти нарешті на пари, і мені досить сподобалось сьогодні повернутися, побачитися з друзями і так насолодитися заняттям. Ми були на телеканалі Кременчук, ми дізналися, як робляться новини, та я вже точно якось вирішила, що все-таки я не е, зря пішла на журналістику.
Завдяки тому, що ми маємо можливість проводити такі практичні заняття, ми даємо їм, по-перше, і великий об'єм знань, саме практичних, і вони відчувають, більш соціалізуються з суспільством, зі своїми одногрупниками, з викладачами. І, звичайно, маю надію, що з них вийдуть класні українські спеціалісти.
Дар'я Якимець, Антон Воробйов, Віктор Петров, Максим Пальчик. Кременчуцькі новини.
Різноманітні веселі ігри, які точно піднімуть настрій малечі. Сьогодні у молодіжному парламенті Кременчука відбулась наступна ігротека, де діти з числа внутрішньо переміщених осіб гарно провели свій час. Більше про це розкажуть наші журналісти.
Молодіжний парламент Кременчука знову наповнився сміхом та радістю людей. Вже вкотре за три місяці тут проходить цікава та весела ігротека, яку із задоволенням відвідують як містяни, так і внутрішньо переміщені особи. Особливість ігротеки в тому, що тут ви зможете не тільки гарно провести свій вільний час, а й зіграти у різноманітні розвиваючі ігри.
Сьогодні до нас приходять люди, це дорослі та сім'ї з дітьми, і усі грають у сучасні настільні ігри. Ми усім розповідаємо, як в них грати, і люди потрошки-потрошки знайомляться з сучасним світом настілок.
В колекції ігротеки надзвичайно цікаві ігри. Кожна з них по-своєму неймовірна. Організатор ігротеки Михайло розповів про одну доволі унікальну гру, в яку точно мають зіграти фанати настільних ігор.
Це гра про живий ліс. Як ви бачите, тут, тут дуже багато різних компонентів. Тут кожен гравець робить собі е, свою власну колоду з е, тварин-захисників, які допомагають вам захищати ліс від е, пожарів.
Женя та її друзі сьогодні вперше потрапили до ігротеки. Дівчина в захваті від цієї ініціативи та вважає вечір за настільними іграми найкращим методом провести свій вільний час.
Я вважаю, що це е, дуже крута ініціатива, і я вдячна тим людям, які проводять ці ігри, тому що зараз е, в такий тяжкий час для країни і дітям, і дорослим потрібно якось відволікатись від тих чи інших подій і розвиватись, скажімо так, за допомогою ігор.
Ельвіра дізналася про ігротеку у молодіжному парламенті від своїх друзів, які також через війну залишили свій дім. Жінка рада, що може тут проводити час зі своїм сином та близькими.
Мы сюда регулярно ходим с большим удовольствием, нам здесь очень нравится.
Очень нравится атмосфера, нравится, что здесь уделяется внимание детям, их интересам.
Ярик, син Ельвіри, як і мама, дуже задоволений вечорами, проведеними в ігротеці. Хлопчик розповів правила гри, яка дуже йому сподобалась.
Например, на один, на ламу э, можно или ламу, или один класть. А на один или один, или два. И так с другими всеми цифрами.
Кожної п'ятниці о п'ятнадцятій нуль нуль бажаючі можуть приєднатися до клубу ігроманів та поринути у світ цікавих і розвиваючих настільних ігор. Приєднуйтесь, це точно того варте. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Кокосові горіхи вже ніхто не вважає екзотикою. Один кокос може легко забезпечити добову дозу необхідних поживних речовин, оскільки неймовірно багатий на вітаміни, клітковину, мінерали і при цьому містить мало калорій. Про Всесвітній день кокоса у наступному сюжеті.
Я яким-то його магічним макаром відкрив. Це було дуже давно, і я просто все остальне викинув. Я хотів попробувати цю внутрішню водичку, цю сладеньку, але воно оказалось такою гадостю. По вкусу як, як мило. Ну, ну серйозно, як мило.
Один з безцінних подарунків, які дарує людям природа, це їстівні плоди, які ростуть просто на деревах і містять чимало необхідних для нашого організму поживних речовин. Серед таких – кокоси, популярні у всьому світі завдяки своїм корисним властивостям.
Це рослина, плід якої називається волокниста суха кістянка. Це не ягода, це не фрукт, це не горіх. Якщо дуже сильно і дуже часто вживати в їжу кокоси, оцю тверду частину кокоса, да, м'якоть, а, то можна набрати швидко зайву вагу. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році компанія Марс, американська солодощів, вперше додала в свої цукерки кокосову стружку, і виникла цукерка Баунті, яка зараз популярна в усьому світі. Це був тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік.
Вперше власноручно розколоти справжній кокосовий горіх – це весела подія.
Зараз я придбав цьогорічний кокос, тому будемо разом з вами його відкривати та куштувати. Як ви бачили, я дуже легко пробив кокос ключами. Зараз скуштуємо з вами водичку. На смак вона як мило. Зараз будемо розколювати далі, щоб дійти до самого смачного.
Опа, розколовся.
До речі, якщо підсушити трішки та натерти, то отримаємо справжню кокосову стружку, яку використовують в цукерках Баунті.
друге вересня позначене у календарі як Всесвітній день кокоса. Тож якщо у вас раніше не було нагоди скуштувати цей плід, варто нарешті спробувати його на смак. Артем Ребров, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Україна віками долає усі перешкоди на шляху до свого світлого, щасливого майбутнього. Жоден ворог не може зупинити нас від досягнення нашої мети – вільної і квітучої України. Перемога за нами. Слава Україні!